Hello, people, people, hello. Відео про демократію. Як ви знаєте, у нас зараз іде, ну, є пряма демократія, є представницька демократія. Представницька демократія в даному варіанті у нас це є, ну, галімий театр, развод. Питання до вас: хто знає свого депутата, який балотувався від вашого, ну, цього місця проживання в вашій там міській раді або в Верховній Раді? Ім'я. Хто з вас з ним спілкувався хоч раз? Ви знаєте, що вони, ну це в нас по закону, представники вашого голосу у владі. Хто з них виконував якісь, ну там, не знаю, ваші проблеми, питання? Хто з цих депутатів для вас є ідейно близьким? Ну, тобто вони у вас на роботі, ну, в нас. І в нас отака система демократії. Чому вважаю її проблемною? Бо я, наприклад, не знаю, хто в мене депутат ні в міській раді, ні в Верховній Раді з мого цього округу виборного. Ні що він там робить, чи то вона, і взагалі нічого не знаю. Ні на грам. Я знаю от чувака з вилами, який був у Верховній Раді, мав 10%. От оце. І хочу сказати, що, ну, це не предел. Хто не дивився, у нас там є зараз два мага: білий, ну, це Тищенка, і чорний ВДС, забув з цього пацана. І у них там давно було заруба в Верховній Раді. Тобто у нас зараз в Верховній Раді є два мага-депутата. Один білий, другий чорний. І це, типу, ну, не прикол. У нас це демократія. В разі чого я хочу що виразити? Так от, експеліармус, потім патронум і левіоса. Народ, я как бы, ну, в темі, ценний кадр, там, можу вдягнути ту шапку Гриффіндора, всі оці діла, ну, з підсвічником, навіть не з підсвічником, я собі теж придумав тему. Можу бути зі шпателем в робочому такому комбінезоні або з дреллю, от, тож, от вийду з народа. От як вам ідея? Чому проти цього, ну, взагалі проти такого варіанту, у нас далі є хто в нас? Кличко. От питання до київлян або не до київлян, от хто за нього голосував, по якій причині? Хто може назвати його одну якісну рису, крім того, що він, ну, здоровий і тупенький? То він грає тупенького, щоб подобатись людям. У нас так в психології є, що, ну, як можна обіжатися на тупенького? Зараз вони там скільки виділили цілий відсоток на армію, і Кличка там вже трошки аж трясет, що йому не подобається, що в нього там виступають люди і кажуть: виділіть гроші на армію. Оце є в нас демократія, і це є вибраний мер.
Ну, з такими от виборами, які в нас є. Що я пропоную? Як перейти від представницької демократії до прямої голосування в дії? Но не таке, як у нас, де кожний голос прирівняний один до одного. Чому це, на мою думку, не є правильним, правдивим і таким, що буде шкідливим, бо, наприклад, голоса якихось видатних науковців, видатних медиків, навіть програмістів, власників бізнесу, любої особистості, котра є експертом в своїй ніші, вони є прирівняні, ну скільки було на останніх виборах, там 1500 гривень, да, і бутилка водки. Тобто, ну, як мінімум, мене ображає те, що от я піду на вибори, і я знаю, що мій голос там, да, прирівняний до 1500 гривень і бутилка водки. І той, хто має оцю масу людей і багато грошей, багато реклами в телевізорі, куплені блогери, і той отримує в нас так от владу в Україні. Тобто я це називаю театром. Чому це невигідно або, ну, можна покращити? Наприклад, от ким має бути власник великого бізнесу, тобто який його сам побудував, там руками йшов, пробудовував все оцей шлях. Тобто, представляєте, скільки компетенцій має втілювати в собі одна особистість? Це про власника бізнесу, які там, не знаю, 5, 10, тисяча навіть, давайте так, тисяча людей в людини в підпорядкуванні. То він впливає на життя там в середньому там, ну, в районі 2000 людей, як він це все побудував. Яка там є компетенція? От ви представте, от, тобто держава це що? Це є податки. Податки роблять дохід, хто робить? Ну, бізнес. Це є самі золоті люди, які є в країні, і от кожний власник цього бізнесу на виборах його голос прирівняний до 1500 гривень і бутилки водки. Що я пропоную ввести? Всі ті, хто має дію, можуть вже голосувати в дії. Но зробити це як? Зробити бальну систему і там пододавати, наприклад, від кількість балів від кількості оплачених податків. Кількість балів додати, наприклад, якщо там професор в якомусь університеті, і ти там все життя пропрацював, і ти рахуєшся, я не знаю, як їх там рахувати модним, не модним, він має мати більше балів в своїй ніші по освіті. Медик має мати, тобто от людина, яка голосує, в неї не буде один бал. Вона буде мати, наприклад, якщо це і ви там є медики, ви якусь щось там зробили, або ви просто офігенний хірург, який там спас кучу людей, ви маєте там, наприклад, на виборах, не на виборах, на голосування не один бал, а там 100 балів. Власник якогось, ну, бізнесу, в кого там 20 тисяч людей, він хай має 20 тисяч балів оцих голосів на виборах. Тобто одна людина, яка, допустим, сплачує просто мінімалку, ну, в податок, має один голос. Підлітки, там, я не знаю скільки, 16 років у нас голосують, по загальним оцим всім питанням хай мають 0,5. До 25 років, наприклад, 0,5, від 25 до 55 1, Ну, коефіцієнт, і від 55 там 0,7. Для всіх тих, хто зараз скаже, що є люди, котрі не мають там смартфонів, не вміють ними користуватися, не знають, як це все зробити в Дії. Є такі люди, також це все розумію, і також розумію, що якщо на даний момент у нас є такі люди, ну, в них немає права голосувати і впливати на моє майбутнє, на майбутнє моїх дітей. Тобто ці люди, ну, вже застарілі. Якщо вони застарілі, значить вони неадекватно сприймають реальність, все, що у нас відбувається, і вони не зможуть правильно і корисно, наприклад, для мене, ну, голосувати на виборах. Я розумію, що там може бути специфіка різних там досвід, життєвий шлях, п'яте-десяте, но я проти. Як втілювати бальну систему? Враховуючи те, що, ну, ми вибори фізично провести не можемо, ну, бо кудись поприлітають ракети, ми дуже вдячні нашому сусіду, да, то вибори, наприклад, в телефоні і голосування законів, як би так сказати, можна розділяти. Наприклад, не так, щоб було, що у нас депутати на протягом одного дня там ідуть і валять там законів, наскільки в них хватило часу. Розбивати кількість голосуючих, як в Америці рандомно вибирати присяжників з журі, тут так само людям, які компетентні в тих нішах, які будуть, ну, по яким будуть прийматися закони, наприклад, закон відправляти на голосування не 450 депутатів, а 10 тисяч людей. Розкидувати на 10 тисяч один закон, у них буде 5-7 днів прийняти це голосування, проголосувати, описи закону, не знаю, просто як кружочки в Телеграмі, підготовлювати, видавати їм і робити так, щоб він перевіряв, чи людина це все продивилась, потім людина голосує. За ці голосування також видавати якісь бали, котрі можна там в чомусь, наприклад, де більше буде тематика медична, щоб з тих 10 тисяч 60% було медиків. Тобто вони вже впряму будуть розуміти нішевість своєї цієї, ну, нішевість своєї ситуації, і вони більш компетентні, ніж всі інші в цьому всіх питаннях, ну, їхні голоси є саме важливими, щоб вони впливали. Наприклад, там підліткам, учням, якщо в них по всіх загальних питаннях буде там коефіцієнт 0,5, то по питанню, наприклад, я не знаю, чи там освіти, довільний якийсь спорт, все це, що є нішовим для них, щоб в них там був коефіцієнт, наприклад, не 0,5, а іменно в цій, а там 1,5. Розділяти кількість законів і подивитися, як воно працює. Якщо, навіть не якщо, ну це важко буде <laughs> втілити в реальність, почати з, не знаю, там селищних рад, з міських, з маленьких містечок і перевірити, як воно працює. То це в нас буде та ж сама демократія, не буде оцього фальшу з виборами, хто більше залив бабок в рекламу, той і виграв, не буде оцих от людей, котрі говорять одне, завтра друге, ну, їх підкармлюють рекламою, рекламою, рекламою все рівно. Зараз як у нас великий бізнес, ну, вливають гроші в політику, да, щоб мати якусь свою присутність, впливати на життя держави в Не можу сказати, що це екологічним способом. Оце буде, ну, точно не екологічний спосіб. В такому варіанті з бальною системою в них буде можливість просто прямо впливати. Ну, потрібно буде, звичайно, ці бали, коефіцієнти перевіряти, щоб не було, так сказати, зловживань. Ну, у нас буде демократія в телефоні.